Аґата Крісті «Тріснуло дзеркало». Розділ двадцять другий. Я одержала дуже люб'язного листа від леді Конвей, сказала міс Найт два дні по тому, коли забирала тацю зі сніданком міс Марпл. Ви пам'ятаєте, як я вам розповідала про неї? Щоправда, у неї бувають, і вона легенько постукала себе по лобі, невеличкі відхилення, і пам'ять її підводить. У таких випадках вона не впізнає своїх родичів і велить їм забиратися геть. Така поведінка може свідчити про гострий розум, а не про втрату пам'яті, сказала міс Марпл. Оближте, оближте, обурилася міс Найт. Хіба годиться таке казати? Не будьте злюкою. Узимку вона живе в готелі Белгрейв, надзвичайно зручний готель із постійними мешканцями. Вона дуже хоче, щоб я приїхала й пожила там із нею. Міс Найт зітхнула. Міс Марпл сіла в ліжку. Але ж, будь ласка, сказала вона, якщо ви там потрібні і вам хочеться туди поїхати. Ні, ні, про це я навіть слухати не хочу, вигукнула міс Найт. Ой, ні, ні. У мене навіть думок таких не було, що сказав би містер Реймонд Вест. Він пояснив мені, що перебувати тут поруч із вами мені доведеться, либонь, постійно. Я ніколи не дозволю собі не виконувати своїх зобов'язань. Я згадала про леді Конвей лише принагідно. Тому не турбуйтеся, моя люба, додала вона, поплескавши міс Марпл по плечу. Нас не покинуть напризволяще. Ні, ні, нас не покинуть. Нас доглядатимуть, про нас піклуватимуться і дбатимуть про те, щоб наше життя було завжди щасливим і зручним. Вона вийшла з кімнати. Міс Марпл сиділа з виглядом людини, що ухвалила якесь важливе рішення, дивлячись на свою тацю і не доторкаючись до їжі. Нарешті вона підняла слухавку телефону й енергійно набрала номер. Доктор Гейдок? Так, це Джейн Марпл. Що там із вами сталося? Ви потребуєте моєї професійної допомоги? Ні, сказала міс Марпл. Але я хотіла б побачитися з вами якомога скоріш. Коли доктор Гейдок прийшов, він побачив, що міс Марпл досі лежить у ліжку, чекаючи на нього. Ви пашієте здоров'ям? Сказав він. Саме тому я й хотіла вас бачити, пояснила міс Марпл. Аби повідомити вам, що я при повному здоров'ї. Досить дивна причина для того, щоб викликати лікаря. Я цілком здорова, ні на що не скаржуся. Й абсурдно постійно когось тримати в моєму домі. Коли хтось щодня приходитиме прибирати тут і все таке, я не бачу потреби, щоб хтось жив біля мене постійно. Ви не бачите такої потреби, але я бачу, сказав доктор Гейдок. Мені здається, ви перетворюєтеся на стару квочку, сердито кинула міс Марпл. Тільки не обзивайте мене образливими кличками, сказав доктор Гейдок. Ви дуже здорова жінка, як на свій вік, хоч ви трохи подалися після бронхіту, який літні люди переносять не дуже добре, але залишатися самій у домі у вашому віці ризиковано.
А що як одного вечора ви впадете зі сходів або ліжка, або прослизнетеся у ванні, ви лежатимете без руху і ніхто не знатиме про це. Можна собі уявити що завгодно, сказала міс Марпл. Наприклад, міс Найт упаде зі сходів, а я впаду на неї, коли вибіжу подивитися, що там сталося. Даремно ви на мене тиснете, сказав доктор Гейдок. Ви стара жінка, і за вами потрібен пильний догляд. Якщо вам не до вподоби жінка, яка доглядає вас тепер, замініть її іншою. Це дуже нелегко, сказала міс Марпл. Знайдіть якусь давню свою служницю, що жила разом із вами і подобалася вам. Я бачу, що ця стара курка вас дратує. Вона й мене б дратувала. Десь має бути стара служниця, яка цілком вас задовольнить. Ваш небіж – один із тих авторів, чиї книжки продаються сьогодні найбільшими накладами. Лише знайдіть собі потрібну людину, і він оплачуватиме її послуги. Звичайно, мій любий Реймонд зробить усе, що треба. Він дуже щедрий і великодушний до мене. Але знайти потрібну людину сьогодні дуже нелегко. У молодих людей своє власне життя, а багато моїх вірних старих служниць, на жаль, померли. Але ви не померли, сказав доктор Гейдок. І ви житимете набагато довше, якщо про вас добре дбатимуть. Він підвівся на ноги. Ну, гаразд, сказав він. Мені нема чого тут робити. У вас вигляд цілком здорової жінки. Я не стану гаяти час, міряючи ваш тиск, мацаючи ваш пульс або ставлячи вам запитання. Ви процвітаєте на місцевому збудженні й місцевих проблемах, навіть якщо вам не вдається запхати носа всюди, куди вам хочеться. До побачення. Я тепер мушу йти й навідати кількох своїх реальних хворих. Серед своїх постійних пацієнтів я маю від вісьмох до десяти випадків краснухи, з півдесятка коклюшів і одну підозру на скарлатину. Доктор Гейдок вийшов, гримнувши дверима. Але міс Марпл сиділа насуплена. Щось він таке сказав. А що, власне? Навідати пацієнтів, якісь звичайні сільські захворювання. Сільські захворювання? Міс Марпл рішуче відсунула свій сніданок убік. Потім зателефонувала місіс Бентрі. Доллі, це Джейн. Я хочу щось тебе запитати. Слухай мене уважно. Чи правда, що ти сказала інспекторові Кредоку, ніби Гізер Беткок розповіла Марині Грек довгу й плутану історію про те, як вона хворіла на вітрянку і встала з ліжка попри свою хворобу і пішла, щоб побачитися з Мариною й узяти в неї автограф? Так, це приблизно мої слова. Вона хворіла на вітрянку? А тож, на щось подібне. А ти певна, міс Марпл затримала подих, що вона не назвала свою хворобу коклюшем? Коклюшем? Здивовано запитала місіс Бентрі. Звісно, ні. Їй не треба було пудрити обличчя, якби в неї був коклюш.
Розумію. То ось що тебе наштовхнуло на думку про вітрянку, те, що вона згадала про необхідність напудрити обличчя. Знаєш, вона зробила на цьому особливий наголос, бо вона була не з тих жінок, що схиблені на макіяжі. Але я думаю, ти маєш рацію. То була не вітрянка, можливо, кропив'янка. Ти так говориш тільки тому, холодно промовила міс Марпл, що одного разу в тебе самої була кропив'янка, і ти не змогла піти на весілля. Ти безнадійна, Долі, цілком безнадійна. І вона з грюкотом опустила слухавку на телефон, урвавши здивований протест місіс Бентрі. А до чого тут її хвороба, Джейн? Міс Марпл чмихнула, немов чимось обурений кіт. Так нерідко чмихають жінки, коли їх опановує почуття невдоволення. Її думки повернулися до свого домашнього комфорту. Вірна Флоренс? Чи можна буде умовити вірну Флоренс, цього гренадера колишнього війська покоївок, покинути свій затишний будиночок і знову повернутися в Сент-Мері-Мід, доглядати свою найпершу пані? Вірна Флоренс завжди була дуже їй віддана. Але вірна Флоренс також дуже любить свій власний дім. Міс Марпл роздратовано похитала головою. Веселе тук-тук-тук пролунало за дверима. І на вигук міс Марпл «Прошу, заходьте!» увійшла Чері. «Я прийшла забрати вашу тацю», – сказала вона. «Що сталося? Ви чимось засмучені, чи не так?» «Я почуваюся такою безпорадною», – сказала міс Марпл. «Старою й безпорадною». «Не переживайте», – сказала Чері, забираючи тацю. «Ви перебуваєте дуже далеко від старечої безпорадності. Якби ви тільки знали, що я чула про вас у цьому селі, про всі ті надзвичайні речі, які ви зробили. Майже кожен у новому кварталі тепер знає про вас усе. Ніхто не вважає вас жінкою старою й безпорадною. Це вона втохмачує вам у голову, що ви стара й безпорадна. Вона?» Чері енергійно змахнула головою в напрямку дверей, що були позад неї. «Ота солодка кицька», – сказала вона. «Ваша міс Найт. Не дозволяйте їй принижувати себе. Вона дуже добра», – сказала міс Марпл. «Вона справді дуже добра», – додала вона тоном людини, яка намагається переконати себе. «Кажуть, що надмірними турботами можна вбити кота», – сказала Чері. «Ви ж не хочете, щоб цю доброту втирали вам під шкіру, якщо можна собі таке уявити? Що ж удієш», – сказала міс Марпл, зітхаючи. «Усі ми маємо свої проблеми». «Та звісно, що маємо», – сказала Чері. «Я не хочу нарікати, але іноді мене опановує відчуття, що якщо мені й далі доведеться жити по сусідству з місіс Гартвелл, то це добром не закінчиться. Стара карга з кислою пикою, яка або пліткує, або скавучить. Джим уже теж терпіти її не може. Учора вночі він мало не побився з нею. Бо ми, бачте, слухали Месію надто голосно. Хіба можна не любити Месію? Адже це релігійна музика. А вона не хотіла, щоб ви її слухали. Вона влаштувала грандіозний скандал, сказала Чері. Гатила кулаками в стіну і викрикувала непристойну лайку. А вам треба, щоб ваша музика лунала дуже гучно? Запитала міс Марпл.
Джим любить, щоб вона лунала гучно, сказала Чері. Він каже, ти не почуєш тон, якщо не слухатимеш її на повній гучності. Це може дратувати людей, припустила міс Марпл, якщо вони невеликі любителі гучної музики. Лихо в тому, що ці будинки нерідко стоять упритул один до одного, сказала Чері. Стіни в них дуже тонкі. Ці нові будівлі мені не вельми подобаються, коли я починаю думати про них. Вони здаються манірними й приємними, але ви не можете виразити там свою індивідуальність, щоб хтось не навалився на вас, мов тонна цегли. Міс Марпл усміхнулася до неї. У вас надто багато індивідуальності, яку треба виразити, Чері, сказала вона. Ви так думаєте? Засміялася задоволена Чері. А знаєте, почала вона. Несподівано вона збентежено замовкла, поставила тацю і підійшла до ліжка. Ви не вважатимете надмірною зухвалістю з мого боку, якщо я вас запитаю про дещо. Але ви тільки скажіть, про це не може бути й мови, і я замовкну. Ви хочете про щось мене попросити? Та, власне, я про оті кімнати за кухнею. Ви тепер зовсім не користуєтеся ними, чи не так? Ні, не користуюся. Я чула, ніби там колись жив садівник із дружиною. Та це було давно. От я й подумала. І Джим подумав, чи не могли б ви нам допомогти оселитися там? Міс Марпл подивилася на неї з подивом. А як же ваш чудовий дім у новому кварталі? Нам обом остогидло там жити. Ми любимо всілякі нові пристосування, але нові пристосування можна приладнати де завгодно, а місця тут вистачає, а надто, якщо Джим може користуватися тією кімнатою, що за стайнями, він приведе її до ладу і зможе там складати свої моделі, не маючи потреби знову й знову збирати своє причандаля, щоб звільнити місце для чогось іншого. Але якщо ми поставимо там нашу стереосистему, то ви майже нічого не чутимете. Ви цілком серйозно, Чері? Так, серйозно. І навіть дуже серйозно. Ми з Джимом багато про це говорили. Джим допомагав би вам по господарству, адже він уміє слюсарувати й теслярувати. А я доглядала б вас не гірше, ніж ваша міс Найт. Я знаю, ви вважаєте, що я іноді роблю все аби як, але я вмію застеляти ліжка, прати білизну, та й готую досить таки непогано. Учора ввечері зготувала бефстроганов. І мені це було зовсім не важко. Бігме, зовсім не важко. Міс Марпл подивилася на неї пильним поглядом. Чері здалася їй веселим кошеням, бадьорість і радість життя били з неї фонтаном. Міс Марпл ще раз подумала про вірну Флоренс. Вірна Флоренс, звичайно, доглядала б дім набагато краще. Міс Марпл не дуже повірила обіцянкам Чері, але їй вже було років шістдесят п'ять, а може і більше. І чи захоче вона покинути власний дім?
Може, вона й погодилася б на це з відданості міс Марпл, але чи їй, міс Марпл, потрібні жертви, принесені на вівтар відданості їй? Чи вона вже не страждає через те, що міс Найт, попри власну хіть, вирішила зберігати вірність своєму обов'язку? Зате Чері, хоч і не відзначається великою вправністю в домашній роботі, щиро прагне оселитися тут разом із нею, і вона володіє якостями, які в цю мить здавалися міс Марпл надзвичайно важливими – теплотою серця, життєрадісністю і глибокою цікавістю до всього, що відбувається. «Звісно, я не хочу», – сказала Чері, – «постійно стовбичити за спиною міс Найт». «Нехай тебе не турбує, міс Найт», – сказала міс Марпл, ухваливши своє рішення. «Вона поїде до жінки, яку звуть леді Конвей, і яка живе в готелі Ландудно, і це буде для неї великою радістю. Нам доведеться багато чого залагодити, Чері, і я хочу поговорити з твоїм чоловіком, але якщо ти справді вважаєш, що будеш тут щасливою. Нам тут буде дуже добре», – сказала Чері. «І повірте, я докладу всіх зусиль, щоб усе робити як слід. Я навіть можу відмовитися від порохотяга і прибирати дім з віником та совком, якщо ви так мені скажете». Міс Марпл засміялася. Її вразила готовність Чері піти навіть на цю велику жертву. Чері знову взяла в руки тацю зі сніданком. «Мушу поквапитися. Я сьогодні прийшла сюди трохи запізно, почувши про нещасного Артура Беткока». «Артура Беткока? А що з ним сталося?» «А ви не чули? Його забрали в поліцію. Попросили прийти і допомогти в їхньому розслідуванні. А ви знаєте, що це означає?» «Коли це сталося?» – запитала міс Марпл. «Сьогодні вранці», – сказала Чері. «Я думаю», – додала вона, – «вони викликали його тому, що колись він був одружений із Мариною Грек». «Що ви кажете?» Міс Марпл знову сіла у своєму ліжку. «Артур Беткок був колись одружений із Мариною Грек? Так розповідають», – сказала Чері. Ніхто не мав про це найменшого уявлення, поки містер Апшо не поділився тими чутками і плітками, які він чув, коли їздив до Штатів. Він там був раз або двічі у справах своєї фірми. Вони одружилися дуже давно, ще до того, як вона почала свою кар'єру. Вони жили разом лише протягом року або двох, а потім вона виграла конкурс на головну роль у фільмі, і такий чоловік для неї вже не годився. Тож вони взяли одне з тих легких американських розлучень, і він просто злиняв, зник із її життя, як то кажуть. Він належить до чоловіків тієї породи, яких дуже легко позбутися, Артур Беткок. Він не протестував, не робив скандалу. Просто змінив прізвище і повернувся до Англії. Це було дуже давно. Власне, яке це має значення тепер? Проте поліція думає інакше. От вони й узялися за нього. «Ой ні», – сказала міс Марпл. «Ой ні. Цього не можна допустити. Якби я тільки знала, що мені робити. Дай-но подумаю». Вона знаком погукала Чері.
Заберіть тацю, Чері, і покличте міс Найт, я встаю. Чері підкорилася. Міс Марпл одяглася, легко плутаючись пальцями в одязі. Вона вельми дратувалася, коли її опановувало збудження. Вона саме застібала ґудзики на сукні, коли увійшла міс Найт. Ви мене кликали? Чері сказала. Міс Марпл рішуче урвала її. Зателефонуйте до Інча, сказала вона. Пробачте, перепитала розгублено міс Найт. Зателефонуйте до Інча, повторила міс Марпл. Нехай він негайно подасть машину. А, зрозуміла. Ви говорите про таксі. Але його звуть Робертсом, чи не так? Для мене він Інч і назавжди залишиться Інчем, сказала міс Марпл. Але зателефонуйте йому, хоч би як його звали, нехай негайно приїде. Ви хочете, щоб він покатав вас трохи? Викличте його і не баріться, сказала міс Марпл. Прошу вас, покваптеся. Міс Найт подивилася на неї із сумнівом, проте виконала розпорядження. Ми добре себе почуваємо, чи не так, моя люба? Стривожено запитала вона. Ми обоє почуваємося добре, сказала міс Марпл. А я особливо добре. Бездіяльність ніколи мені не пасувала, не пасує й тепер. Практична активність – ось чого мені давно бракувало. Місіс Бейкер сказала щось таке, що засмутило вас? Ніщо мене не засмутило, сказала міс Марпл. Я почуваюся дуже добре. Я сердита на себе за свою дурість, але сьогодні вранці, Богу дякувати, я почула від доктора Гейдока натяк, якого мені бракувало. Але чи пам'ятаю я його точно? Де мій медичний довідник? Вона відтрутила міс Найт убік і твердою ходою спустилася сходами. Вона знайшла потрібну їй книжку на полиці у вітальні. Розкривши її, подивилася на алфавітний показчик. Сторінка двісті десята, прошепотіла вона, відкрила книжку на цій сторінці, почитала трохи, а тоді задоволено кивнула головою. Дивовижно, сказала вона. Дивовижно цікаво. Навряд, щоб коли-небудь хтось до цього додумався. Я й сама не додумалася, поки, так би мовити, не збіглися дві події. Потім вона похитала головою, і легка зморшка утворилася між її очима. Якби лишень там був хтось. Вона повторила подумки кілька розповідей, які їй переказали про ту конкретну сцену. Її очі розширилися, так напружено вона думала. Хтось був, але чи буде з нього якась користь, подумала вона. Вікарій, що з нього візьмеш? Проте вона набрала номер. Доброго ранку, вікарію. Це міс Марпл. О, так, міс Марпл. Я щось можу зробити для вас? Я думаю, чи не могли б ви допомогти мені в одному маленькому питанні? Ідеться про день свята, коли померла бідолашна місіс Беткок. Якщо я не помиляюся, то ви стояли зовсім близько від Марини Грек, коли прийшли містер і місіс Беткок. Так, так. Я прийшов якраз перед ними. Такий трагічний день.
А то ж трагічний. І якщо я добре пам'ятаю, то місіс Беткок почала розповідати міс Грег, що вони зустрічалися раніше на Бермудах. Вона тоді лежала хвора, однак встала з ліжка, щоб зустрітися з міс Грег. Так, так, я пам'ятаю. А ви пам'ятаєте, чи сказала тоді місіс Беткок, від якої хвороби вона страждала? Здається, дайте но мені трохи подумати, то був кір. Власне, навіть не кір, а його різновид – краснуха. Хвороба значно менш тяжка, деякі люди навіть не відчувають її. Я пригадую, як моя кузина Керолайн. Міс Марпл урвала спогади вікарія про кузину Керолайн, твердо сказавши «Дуже дякую вам, вікарію», і поклавши слухавку. На її обличчі з'явився вираз благоговійного жаху. Одна з великих таємниць Сент-Мері Мід була в тому, чому вікарій запам'ятав саме те, що треба, тоді як випадало сумніватися, що він забув про безліч інших речей. «Таксі приїхало, моя люба», – сказала міс Найт, забігши до кімнати. «Машина дуже стара і не зовсім чиста, я сказала б. Мені дуже і дуже не до вподоби, що ви поїдете в такому бруді. Ви можете схопити там яку-небудь вірусну інфекцію». «Пусте», – сказала міс Марпл. Вона поправила на голові капелюх і, застебнувши свого літнього плаща, вийшла до таксі, яке вже чекало на неї. «Доброго ранку, Робертсе», – сказала вона. «Доброго ранку, міс Марпл. Ви сьогодні рано встали. Куди вас відвезти?» «Госингтон Холл, будь ласка», – сказала міс Марпл. «Я ліпше поїду з вами, гаразд, моя люба», – сказала міс Найт. «Мені знадобиться лише хвилина, щоб скинути пантофлі і взути черевики». «Ні, дякую, не треба», – твердо відказала міс Марпл. «Я поїду сама. Рушайте, Інч. Я хотіла сказати Робертс». Містер Робертс дав газ, при цьому промовивши кілька слів. «До Госингтону, ви кажете? Сьогодні там відбулися великі зміни. Та й не лише там. Усе будують і будують. Ніколи не думав, що ця діяльність пошириться й на Сент-Мері Мід». Коли приїхали до Госингтону, міс Марпл подзвонила і попросила покликати містера Джейсона Рада. Наступник Джузеппе, літній чоловік, що не дуже твердо стояв на своїх ногах, висловив сумнів. «Містер Рад нікого не приймає без попередньої домовленості, мем, а тим більше сьогодні». «Я не домовлялася з ним про зустріч», – сказала міс Марпл. «Але я зачекаю», – додала вона. Вона рішуче пройшла повз нього в хол і сіла в крісло. «Боюся, цього ранку у вас нічого не вийде, мем. У такому разі я чекатиму до полудня», – сказала міс Марпл. Новий дворецький розгублено відійшов. Незабаром до міс Марпл підійшов молодий чоловік. Він мав приємні манери і веселий голос із легким американським акцентом. «Я вже вас бачила», – сказала міс Марпл. «У новому кварталі. Ви запитували в мене, як знайти Бленгайм Клос». Гейлі Престон добродушно всміхнувся. «Думаю, ви хотіли зробити як ліпше, але спрямували мене не туди». «Невже справді?» – запитала міс Марпл.
Тут так багато цих клозів. У них дуже легко заплутатися. Можу я бачити містера Рада? На жаль, ні, сказав Гейлі Престон. Містер Рад чоловік дуже заклопотаний, і він, ем, ніяк не може прийняти вас сьогодні. Я не сумніваюся, що він чоловік вельми заклопотаний, сказала міс Марпл. Тому я готова чекати, скільки буде треба. Тоді скажіть мені, будь ласка, з чим ви прийшли? Я передам ваші слова містерові Раду. Кожен, хто приходить до нього, повинен спершу зустрітися зі мною. Річ у тім, сказала міс Марпл, що я хочу поговорити з містером Радом особисто, і я чекатиму тут доти, доки буде треба, додала вона, зручніше вмощуючись у широкому дубовому кріслі. Гейлі Престон завагався, почав щось казати, потім обернувся і подався сходами вгору. Він повернувся з кремезним чоловіком у твідовому костюмі. Це доктор Джилкріст, а це міс... міс Марпл. Отже, ви міс Марпл, сказав доктор Джилкріст. Він подивився на неї з певним інтересом у погляді. Гейлі Престон швидко зник. Я чув про вас, сказав доктор Джилкріст. Від доктора Гейдока. Доктор Гейдок мій дуже старий друг. Я знаю. Отже, ви хочете бачити містера Рада. Навіщо він вам? Мені конче треба зустрітися з ним, сказала міс Марпл. Доктор Джилкріст оцінив її поглядом. І ви наготувалися чекати тут, поки він вас прийме? Запитав він. Схоже, ви так і вчините, сказав доктор Джилкріст. У такому разі я назву вам дуже поважну причину, з якої ви не зможете зустрітися з містером Радом. Його дружина померла вчора вночі, уві сні. Померла? Вигукнула міс Марпл. Як? Прийняла надто велику дозу снодійних пігулок. Ми не хочемо, щоб ця новина стала відома пресі раніше, ніж через кілька годин. Тому я прошу поки що нікому не говорити про це. Звичайно, нещасливий випадок? Я переконаний, що так, сказав доктор Джилкріст. Але це могло бути й самогубство. Могло, але малоймовірно. А може, їй хтось підсунув ті пігулки? Доктор Джилкріст стенув плечима. Імовірність злочинного акту надзвичайно мала, і довести його було б неможливо. Зрозуміло, сказала міс Марпл. Вона глибоко зітхнула. Я прошу пробачення, але тепер мені ще більше необхідно зустрітися з містером Радом. Джилкріст подивився на неї. Чекайте тут, сказав він.